Привіт! Метод народної традиційної практичної психології дуже простий. Перше, що треба робити, це провести душевну розмову. Саме так, душевну розмову. Коли дві душі відкриваються і спілкуються між собою. Це відбувається через мовчання, через погляд, через присутність, навіть через думку. Тому, якщо важко, напруження є в тілі, напруження є в психіці, дратуєшся, нервуєшся, знайди того, хто може з тобою поговорити по душам. І все буде добре. Все ж просто, практично і традиційно. Запрошую поговорити по душам.